На сесії Жденіївської селищної ради дев'ятого жовтня були присутні чотирнадцять депутатів. Серед питань, які розглядали, лист від мистецької спільноти.
До вас звертаються громадяни України, представники мистецької спільноти Закарпаття з проханням зберегти Верховинський вододільний хребет в його природному стані і не допустити його забудови вітровими установками. Даний лист вони просять донести до відома депутатів і підкріплений цей лист двадцять двома підписами.
За проголосували чотирнадцять депутатів.
Це е, лист представників мистецької спільноти Закарпатської області, у якому вони е, ну, зважають про те, що за, е, будівництво е, на полонинах буде е, заважати розвитку як художників. І вони просять не забудовувати. Лист е, мистецької спільноти взяти до уваги.
Розглядали на сесії звернення активістів громадської організації «Зберегти Пікуй» з проханням скасувати прийняті рішення про надання дозволу товариству «Вітряний парк Верховинський» на виготовлення технічної документації щодо поділу земельних ділянок від сіл Ростока, Кічерний, Перехресний, Буковець, а також скасувати надання дозволу на виконання інженерно-геологічних вишукувань за межами населених пунктів на горі Гостра та на північ від сіл Ростока, Кічерний, Перехресний, Буковець на території Жденіївської громади. Ці рішення були прийняті на сесії п'ятнадцятого серпня цього року.
Пропозиція перенести дане питання і вивчити в комісії. Так. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення приймається, буде вивчатися комісія.
За проголосували чотирнадцять депутатів.
Звернення громадської організації «Зберегти Пікуй», вони звернулися до селищної ради, щоб селищна рада скасувала своє рішення, яке було прийнято по питанню діяльності будівництва вітрових установок на нашій території. Була пропозиція перенести на чергову сесію у зв'язку з тим, що воно не проходило вивчення у профільних комісіях.
Ми звернулися за коментарем до голови громадської організації «Зберегти Пікуй» Наталії Вишневської, щоб дізнатися думку про прийняте депутатами рішення щодо їхнього звернення.
Це дисонує з дискримінаційною угодою між сільрадою та вітропарками, яку саме й мали ретельно вивчити депутати, особливо в юридичній площині. Прояв громадянської позиції українців щодо захисту гір, а саме Вододільного та Гострої, особливо митців, не є важливим для Жденіївської селищної ради, яка фактично продає національне надбання.
чотирнадцять депутатів проголосували і за затвердження договору про соціальне партнерство Жденіївської громади з товариством «Вітряний парк Верховинський».
Нам потрібно узаконити своє партнерство, і для цього підписується договір про соціальне партнерство, Внаслідок чого вітряний парк Верховинський вже буде в змозі сплачувати нам авансові платежі. Кошти, які будуть надходити, це кошти виключно, які будуть реалізовані на питання благоустрою. У нас негайні питання, проблеми – це є Кічернянська гімназія, її фасад, зовнішній вигляд, утеплення, заміна вікон по багатьох комунальних установах, питання каналізації, питання дитячих майданчиків в дитячих садочках.
В двадцять третьому році, коли компанія наша приїхала сюди на Закарпаття, саме вона запропонувала Закарпатському регіону прозорий і чистий бізнес, співпраця в розмірі трьох відсотків від майбутньої генерації при установці вітротурбін. Ці кошти вони будуть поступати на спеціальні рахунки в громаді. Поки вітрова турбіна генерує, да, ми їм будемо відраховувати три відсотки. Приблизна вартість одної вітротурбіни – це близько півтора мільйони на рік. Це не стала ціна, це ціна динамічна, вона буде в залежності від генерації, від вітру і від вартості за кіловат.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.